Ой.
Я вас вітаю. Е, Компанія Самміт. Ми знаходимося на промисловому форумі двадцять двадцять чотири в місті Київ. Е, Отакий у нас цікавий невеличкий, але гарний стенд, на якому представлене обладнання фінського виробника зварювальне Kemppi. Е, Представлене у нас такі свіжі нові моделі. А це на нашому стенді найновіша. Це зварювальний апарат Master M, модель триста п'ятдесят вісім. Е, чим вона цікава, от на прикладі цього апарату покажу. Великий Ж К-дисплей з захисним склом. Тобто, що скло само дисплея витримує поштовхи й удари. Тобто можна не сильно боятися. І плюс захисне скло. Е, на, за допомогою цього дисплея і регуляторів потенціометрів ми в діалоговому режимі, от що найцікавіше для молодого покоління зварників, е, і любителів діджиталізації, ми в діалоговому режимі можемо все виставити і налаштувати. Тобто це буде не сильно відрізнятися від користування Android. Є така цікава розробка фінської компанії Kemppi Weld Assist. Це помічник в налаштуванні зварювального апарату. Тобто в діалоговому режимі ми в цій програмі задаємо, що ми хочемо варити, що ми хочемо зварювати. Тут, наприклад, вуглецева сталь, яким дротом, яким діаметром дроту, в якому захисному газі. Ну, тобто зварник задає те, що йому мас-, майстер видав. Вибирає, який процес, пульс або один міг. Ну, виберемо пульс, він цікавіший. І все, нам апарат вже вказує, яку синергетичну криву він буде використовувати. І далі в діалоговому режимі він запитує тип з'єднання, вибрали, просторове положення, вибрали, товщину. І все, і в нас вже майже готова В П С. Тобто, на якому режимі нам корнєвий проход або перший проход заварювати, на якому режимі заповнення. І все це ми можемо зберегти в канали пам'яті.
І при наявності пальника з дистанційним регулюванням безпосередньо в процесі зварювання ми можемо перемикати ці канали. Тобто я проварив перший проход, підчистив, дистанційно перемкнув канал і вже виконую заповнення шва. Також на нашому стенді представлений мастер ТІГ із нового покоління з аналогічною панелью. І, як бачите, от це вже результати Weld Assist, а також майже готова В П С. Ще із нашої продукції от представлений такий робот. Це е, роботизована ячейка, простенька для е, виставочних, виставочний екземпляр, е, але це повністю робоче обладнання. Тобто, якщо є бажаючі, можемо встановити вам на підприємство і адаптувати під ваші вимоги. Також наостанок хочу додати, що клієнти, наші клієнти, з якими ми співпрацюємо вже багато років, нас знають, довіряють нам. Чому? Ми пропонуємо найкращий рівень обслуговування, ми пропонуємо е, супровід вашого зварювального виробництва, підбір матеріалів, на прикладі нашого партнера Hyundai, зварювальних, наплавочних матеріалів, технології, супровід, підбір параметрів і режимів, підбір обладнання і автоматизовані роботизовані системи під вимоги замовника, під вимоги підприємства.